Про що я хотіла ще сьогодні сказати? Про перешкоди, які вам прийдеться пройти, коли ви будете перевозити бізнес з України до Польщі. Нам здається, що ці дві нації, вони однакові. Так, вони дуже схожі, але вони зовсім різні. Підхід українців до бізнесу та підхід поляків до бізнесу кардинально різний. Підхід до працівників, методи спілкування з працівниками, методи взагалі трудового права, яке ви побачите в Польщі, вони вас сильно здивують. Наприклад, якщо в нас є нормою деколи підвищення голосу, наскільки б це подобалось чи ні, то в Польщі на підвищення голосу спокійно можуть викликати поліцію, і ваш бізнес дуже швидко перестане <laughs> функціонувати. Другий момент, з яким ми стикнулися, тут, в принципі, за щось домовитися, вірогідність дорівнює нулю. Тобто тут є конкретний процес, згідно якого вам потрібно йти. І коли в нас там з'являється якась проблема, найчастіше, що ми робимо, ми думаємо, так, кому би позвонити, хто би мені підсказав. Тут це ні, тут найчастіше це переписки імейлом, і є чітка процедура, яку вам скинуть, яку треба буде виконати. І також ще, що я хотіла сказати, в зв'язку з політичною ситуацією, насправді зараз Польща, вона дуже по-різному відноситься до українських бізнесів, оскільки український бізнес, він сильно розвивається, він дуже амбіційний. Українці приїжджають, вони хочуть заробляти все на вчора і так далі. В поляків все зовсім по-іншому. І як ви думаєте, коли такі амбітні, розумні люди приїжджають в країну і хочуть тут відкривати мільйон бізнесів, звичайно, полякам це не дуже подобається. Тому ви стикнетеся з тим, що вас будуть хейтити за незнання мови. Далеко не кожен з вами буде говорити англійською. Вам будуть казати, що приїхав сюди, вчи польську. Вам доведеться стикатися з моментами, коли будуть казати: давай шагом марш назад в свою Україну і так далі. Тому ці всі перешкоди, вони, якщо поставити на вагу масштабування бізнесу та ці перешкоди, то, звичайно, масштабування бізнесу, воно переважує. Набагато цікавіше відкривати бізнес в європейській країні, яка дуже близька до нашої. А про те, наскільки цікаво, корисно і круто відкривати бізнес в Польщі, я пропоную вам подивитися мій пост.